Друзі, шановні люди, шановні волонтери, шановні майстри друкармії, які дуже-дуже-дуже багато роблять для Збройних сил України, зокрема і для нас. Хочу від себе, від імені нашого батальйону вам всім подякувати. Я командир батальйону безпілотних систем, який має назву «Кара», батальйон 53-ї механізованої бригади. Хочемо подякувати вам за ту допомогу, яку ви надаєте нам. Все, що ви передаєте, є дуже важливим. Воно допомагає нам якісніше, швидше, оперативніше і з більшою кількістю знищувати ворога. Передаю вітання від всіх своїх пілотів, майстрів. Дуже-дуже вам всім дякую. Особливо хлопці зацінили ваші балабаси, які ви кладете в пустий простір в коробочки. Снікерси, печиво і так далі. Вони дуже швидко поглинаються хлопцями, коли вони відповідно готують вироби, вибухові вироби на FPV-дрони. Дуже вам всім дякую, наснаги вам, сил. Разом переможемо. Слава Україні!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!